Всім привіт! Ви на каналі Хіт Год. І сьогодні я розпакую декілька посилочок з Аліекспреса. Починаємо!
Ще я замовив ось таке SSD на 1 терабайт. Якщо ви думаєте, що це теж покупка з Аліекспреса, це просто для красоти. І ось, можете дивитися. Зараз я вам покажу декілька фоточок. Ну а зараз не будемо затримуватись. Це доволі дорога покупка була. Я найду, ви зараз бачите її ціну. Давайте її розпакуємо. І давайте краще дістанемо ось так. О! Давайте це поки відложимо. Дивимося комплект. В комплекті у нас іде кабель USB Type-C. Якщо що, сама SSD у нас на Type-C. Це у нас вже йшло в подарунок перехідник з USB на microUSB. Перехідник з USB на Type-C. Ось вони разом. Це все йшло в подарок, я цього не замовляв. Я ці перехідники положив на фон, давайте кабель теж сюди. Надіюсь, воно вам не мішає. Та ні, я бачу. У мене ж є екран. До речі, якщо ви ще не знали, в мене з'явився новий фотоапарат, я можу знімати більш професіонально. І ось от такій ось пластмасовій штуці сам SSD. Давайте його достанемо. Оп. Ой, який він приємний на ощуп, ви б знали. У мене він в кольорі золотий. Ось так він виглядає, зараз я вам покажу його поближче. Ось він, в такій формі прямокутника. Отут так прикольно заокруглено. Ось з одної сторони у нас Type-C і індикатор. Ось. З другої сторони нічого. Включається він ось це сюди, ось сюди, оцей Type-C. А оце у нас комп'ютер, або якщо хочете підключити до телефона, то перехідники в комплекті і все, і вставляєте телефон. Давайте я його протестую. Ось давайте тестувати. Підключаємо Type-C в SSD. Ось. А це у нас USB порт комп'ютера.
Ось так. Розпознала його як SSD, автоматично відкрила. Ось бачите, і нас не обмануло. Тут реально 1 терабайт. Ось давайте я вам покажу ось так. Свойства. І реально ось, бачите його ємкость? 1 терабайт. Трошки гігабайтів не вистачає, але це так завжди. Давайте щось попробуємо з ним зробити. Ну, якби, бачите? Я не знаю, як вам показати. Я б зробив тест, я вже робив тест цього SSD. Але, на жаль, я не можу зробити його повноцінно, тому що мій ПК, я зараз не вдома, мій ПК не тут. І в мене є тільки ноутбук, який підтримує тільки USB 2.0. А воно підтримує у нас 3.0. І воно буде працювати набагато швидше з 3.0. Тому я не можу повноцінно протестувати його програму. Я тестував там, результати такі, ну, звичайні, нічого вау, але воно буде якраз більше, коли з 3.0. І це не реклама.
Ну, що я можу сказати про це SSD? Мінуси. Швидкість. Плюси. Ціна, ємність 1 терабайт. Висновок. Як на мене, це дуже гарна покупка за 320 гривень 1 терабайт. І ще хотів вам сказати, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.
Ще я замовив ось такий Bluetooth адаптер. Якщо хтось не знає, в мене новий ПК, і в ньому нема Bluetooth, але мені хочеться, щоб там був Bluetooth. В такому випадку я замовив на Аліекспресі ось такий Bluetooth адаптер. Коштував він в районі 40 гривень, щось таке, я точно не пам'ятаю. Давайте відкриємо. Оп. І ось тут у нас іде така, що це у нас інструкція, я не знаю. Ось тут написано, наприклад, Bluetooth 5.0. Ну, таке, тут особо цікаво нічого нема, ми і так все знаємо. Але мені цікавий сам перехідник. Ось він такий малесенький. Показую вам його ближче.
Ось так він виглядає зблизька. Тут написано 5.0, типа 5.0 Bluetooth. Тут нічого нема. Дуже малесенький. Давайте ж протестуємо.
Ось так протестуємо Bluetooth адаптер. Ось він, вибачаю за не дуже гарну якість камери. Давайте підключимо його в комп'ютер. Щось розпозналось. Зараз я увімкну планшет і щось попробую на нього перекинути. Все, давайте зайдемо ось тут в Bluetooth. І тут натиснемо "Прийняти файл". І ось тут на планшеті у нас я зараз відправлю.
Я зайшов в галерею, вибрав картинку, натиснув "Поділитися", вибрав Bluetooth, там знайшов свій комп'ютер, натиснув на нього і дивіться, що було далі.
Ось. Мені вийшло надіслати. У мене глюк на планшеті якийсь був. Ось воно. Бачите, у нас ім'я файла. Можна вибрати, куди його у нас перемістити. Давайте, куди його можна у нас? Де у нас вибрати? Ну, нехай буде на робочому столі. Скажемо "готово". Все. Ось воно вже у нас на робочому столі. Швидко перекинулося. Давайте ж попробуємо його відкрити. Ось. Відкрилось. Бачите, воно працює ще й доволі швидко. Ось я перекинулось таке сердечко. Дарую вам, мої підписники.
Ну, що я можу сказати про цей адаптер? Мінуси. Їх немає. Плюси – ціна, швидкість. Висновок. Це ідеальний адаптер. В ньому нема мінусів. Можливо, вам цікаво, чому фокус на мікрофоні, а не на мені. І ні, він не знімає відео. Просто тому, що це конденсаторний мікрофон з підсвіткою і гарною якістю звука. І скільки, ви думаєте, він коштує? 2, 3, 4 тисячі? Ні, 300. Я на монтажі гляну, що там виглядає, начебто він 300 тисяч коштує. Да, треш. Я хотів сказати, що він коштує 300 гривень. Зрозуміло чи ні?
І ще замовив
Студію. Ні, давайте перезапишемо. І ще замовив студію. Ось коврик від Фармак. Це коврик для комп'ютерної мишки. У мене його нема, тому я замовив все просто. Давайте вам погано то видно. Чого ж ви не кажете? Ось він виглядав. Ну, фірма Razer, тільки я не знаю, чи це точно від Razer. І він поставлявся без ніякої коробки. Коштував 70 гривень. Ну, ось тут він приятний на ощупь. Ну, що тут тестувати?
Що я можу сказати про цей коврик? Мінуси. Не знайшов. Плюси — ціна. Висновок. Класний коврик, що я можу про нього сказати. Ну, будемо з вами прощатися. До слідущого відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення!